Так само відбувався інший матч, і Зоря претендувала так само на бронзу.
Так, Зоря так само претендувала на бронзу, але, чесно кажучи, останнім часом команда Юрія Вернидуба дещо здає свої позиції. Підтвердженням цього став так само матч із Ворсклою. І навіть поява на полі Івана Петряка, який відновився після травми, якого так очікували уболівальники, не допомогла Зорі здобути перемогу.
Місяць тому він ледве йшов з поля. Під час гри з Дніпром Іван Петряк дістав перелом ребра. Минув місяць, Петряк вибігає на те саме поле і хреститься. Усі думали йому лікуватись і лікуватись, а півзахисник Зорі збірної України за місяць до Євро повернувся у гру. Петряк відіграв проти Ворскли 58 хвилин, атакував, але у зіткнення особливо не йшов. Здавалося, остерігався отримати чергову травму. Із жорсткими захисниками Ворскли треба було бути обережним. Наприклад, з Дитятєвим, який усіма методами зупиняв Будківського. Робив це регулярно, окрім одного епізоду. Дитятєв викинувся на перехоплення Чайковського. Будківський виграв позицію у Далку і в дотик перевтілив пас Чайковського у гол 1-0. Можливо, на готовність Далку жорстко боротися у захисті вплинула травма. На 20-й хвилині ліва нога капітана Ворскли попросила заміну.
У меня первый раз такое бывает, что я ухожу из поля, и как-то непривычно, и как-то не знал, что делать, надо или играть, или там <laughs> меняться.
На полі з'явився віце-капітан Володимир Чесноков, і команди продовжили у тому ж дусі. Атаки Зорі зупиняли будь-яким чином, не цураючись порушень правил.
Старались комбинировать, в контратаках убегать. Но видите, они сыграли где-то тактически грамотно и срывались на наши атаки.
Три моменти Зорі проти одного якісного Ворскли у першому таймі. Але полтавцям багато не треба. Перша хвилина тайму другого. Навіс Сімініна викликав плутанину у штрафному. Удар Ткачука колективно відбили. Але поруч був Хльобас. Удар-розстріл і 1-1.
Во втором тайме вышли, я так понимаю, что немножко расслабились.
Расслабились, наверное, чуть-чуть.
Розслабленість ледве не дозволила Хльобасу у схожій манері зробити дубль. Зоря спробувала перелаштуватися і грати через довгі передачі, без особливого зиску. Відтак Юрій Вернидуб зривався як на футболістів, так і на арбітра Ігоря Пасхала. Ворскла хоч і отримала 8 жовтих карток, але тренер Зорі не завжди бачив у діях судді об'єктивність.
Там, где надо свистеть, ну, не свистел, где надо, тоже как непонятно просто немножко он тоже сегодня судил. Там фола нет, он свистит, там фол есть, он не свистит.
Інтенсивніше за все арбітр свистів після штрафного Любеновича. Непогодов відбив м'яч, а коли спробував його зафіксувати, зустрів агресивний опір Каменюки. Дитятєв партнера захистив. Почалася штовханина. На щастя, ситуація «Шахтар-Динамо» не повторилася.
Каждый отстаивал свою сторону.
Мы пытались доказать, что он зафиксировал мяч, он зафиксировал мяч. Но это такая чисто игровая ситуация.
Ще одна ситуація ігрова, але не чиста, подарувала перевагу Ворсклі. На 84-й хвилині Рафаель збив Шиндера в штрафному майданчику. Пенальті реалізував постраждалий Шиндер. 2-1 на користь Ворскли. Вилучення Сапая кількома хвилинами пізніше особливої ролі не відіграло. Головне для Ворскли – вольова перемога над сильним конкурентом і зменшення відставання у турнірній таблиці до 3 очок. Попереду один тур, і шанси полтавців випередити Зорю ну дуже теоретичні. Та й чи потрібно це? Єврокубків на всіх вистачить.
Ну от бачите, яка історія. Ворскла, якій нічого вже не потрібно. Команда забронювала своє місце. Має можливість догнати Зорю. Але команда виходить, б'ється і демонструє волю. Що, Олександр?
Что значит ничего не потрібно?
А що потрібно?
Да я вышел на поле, я перед этим проиграл в «Заре». Вот они показали, что в футбол надо играть, надо биться, и тогда мы будем любить футбол за это.
Олександр Олексійович, в нас на даному етапі вашу точку зору розділяють не так багато людей, які виходять на футбольне поле. Правда ж?
А нет.
Ми про це вже говорили. Ми цілий рік про це говоримо.
Но должно быть вот так вот.
От воно і повинно так бути.
Вот так вот должно быть.
І так само, як Карпати сьогодні вийшли проти Шахтаря.
Вот за это будет любить, да, тоже, что значит ничего не нужно было?
Люди прийшли на стадіон, виходь, бийся, забий вболівальники, доводь. Є багато за що, тим більше, знаєте, якби після цього матчу сталася подія, вона буде трошки пізніше озвучена в нашій програмі. Я думаю, що футболісти Ворскли хотіли зробити подарунок одній особі, ну, але ми про це поговоримо трохи пізніше. Зараз безпосередньо про саму гру. Сергій Вікторович, Зоря у другому таймі сідає.
Да, мы много говорим о «Заре», потому что, в принципе, показывают хороший футбол, но такие спады, то выиграли, то проиграли, то по этой игре первый тайм просто здорово «Заря» провела. Что касается второго тайма, то там, мне кажется, просто провалили. Хотя, скажем, вот момент, здорово в атаку подключился Чайковский и отдал передачу великолепно на Будковского.
Гол фантастика.
Но да, домашняя заготовка, видно розыгрыш, включение, все на скорости, все в одно касание. Ну, мастерство здесь, конечно, здорово. Но проспали игроки Ворсклы такую комбинацию. Что бросил в глаза в первом тайме, и видно, что тренерская заготовка в «Зари», что прессинговать соперника на чужой половине поля. То есть сейчас мы посмотрим, видим момент такой, получается, что 6 человек сюда прибежали. Единственное, что, конечно, не доиграли. Вышли 3 человека всего лишь Ворсклы и 6 человек, 6 человек «Зари». Перестроились. И вот мы несколько моментов, конечно, такие будут, что Заря старалась, и тренер кричал, мы слышали, прессинговать, бежать туда. Вот сейчас даже слышно будет вперед бежать. Вот прессингуют, мало времени дают, старались Ворскле давать на размышления. Вот отличная атака. Что касается Ворсклы, то видно было, что тренер подготовил на быстрые атаки футболистов фалить в центре поля.
Очень много желтых карточек получили, срывали атаки. То есть я еще в первом тайме сказал, что, ну, красная карточка здесь будет в этой игре. Ну, я имею в виду Ворскле. В принципе, вот один момент был, сейчас второй момент то же самое. Сейчас Шиндер свалит. Видно было, что задание тренер дал свалить, чтобы не проводили Заря быстрые атаки. Чем они славятся. Вот мы сейчас увидим момент, когда прессингуют. Сейчас потеряют мяч, отберут, и 6 человек будет опять Зари пытаться в отбор вступать. Потерял мяч, быстро переключаются в отбор. Раз, два, три, четыре, пять, шесть человек стоят. Ну, единственное, конечно, не получилось. Это затратная, конечно, энергетически ситуация. И поэтому, мне кажется, Ворскле, Заре просто не хватило силенок во втором тайме. Ну, опять же, быстрый гол, наверное, деморализовал, конечно, команду. Вот сейчас перехвати, забей. Вот прессинг все-таки мог привести, конечно же, если бы реализовали то, что задумали. То, что тренер задумал тактически. Вот еще одна быстрая атака. Караваев сейчас на скорости, и опять будет фол. И опять ценой желтой карточки. Понятно, что это было все задумано так. Тренер Сачко, наверное, предупредил ребят, что нужно фалить, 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 не давать Заре развивать быстрые атаки.
Ну, але в другому таймі, на другий тайм не вистачило сил.
Ну, мне кажется, еще первый гол.
Я просто хочу сказати, знаєте, в мене таке враження, що моє враження, що Зоря все-таки в цьому поєдинку десь планувала зіграти так, як вона буде грати проти Дніпра. Там треба буде забивати. Правильно? Правильно ж, Олександр Олексійович? От перший тайм.
Я думаю, что первый тайм, да, такой, как против Днепра, а второй тайм была подготовка к игре с Днепром.
<laughs> Продовжуйте, Сергій Вікторович.
Продолжайте, да.
На самом деле, все-таки, мне кажется, гол Хлебаса все-таки как-то психологически повлиял. Неожиданно они пропустили. То есть Заря выходила на второй тайм, понимая, что преимущество у них есть, плюс забитый гол. И тут такой неожиданный на 46-й минуте мяч пропустили. Обратите внимание, Чайковский опять прозевал, смотрел футбол, а нужно было, конечно же, двигаться и страховать. Ткачук пробивает, и вторым касанием Хлебас забивает. Но еще попасть нужно было, конечно. Хлебас, конечно, прогрессирует, видно, Полтаве попал в эту хорошую команду, и прогресс очевиден этого футболиста.
Ну і далі я хочу вам сказати, що Зоря почала вже виконувати роль, ну не те, що статиста, але якогось дуже пасивного гравця на цьому полі.
Начали ошибаться в простых ситуациях. Вот обратите внимание.
Они отдали инициативу, все, а потом попробуй ее забрать. Все, уже Полтава ее не отпустит. Полтава начала играть так, как Заря в первом тайме.
Вот опять сейчас мы смотрим Караваев, сейчас, казалось бы, быструю атаку, отдай передачу, и опять лишнее касание. Какая-то неуверенность появилась у ребят во втором тайме, поэтому... А вот...
Тут выйди за счет передачи, иди сам без мяча.
Да, без мяча, да.
Он лишнее касание сделал, потерял мяч, и потом же надо бежать назад и отбирать этот мяч.
Вот получилось так, что одна команда выполнила все-таки установку, дотерпели, я имею в виду Ворскла, а вторая команда все-таки во втором тайме растеряли все преимущества, которые наработали в первом тайме. Хорошая атака, вот пробивали головой, но все равно чувствовалась неуверенность одной команды и уверенность другой команды.
Вот опять же, сейчас Тотовицкий, опять же, можно было отдать передачу, полез в обводку. Видно, что уже ножки не слушаются, конец тайма, 89-я минута. Здесь было, ну, логическое продолжение: отдай передачу или через стенку, получи мяч. Он полез в обводку и в простой ситуации, казалось бы, потерял мяч и хорошую атаку загубил.
Втомлені? Фізика чи психологія більше тут?
Не, ну это все взаимосвязано, и мы просто увидели тенденцию, что <clears throat> действительно Заря во второй части, весенней части начала сдавать, да потому и проиграли бронзовые медали. Это один момент. И второй момент, я все-таки остаюсь при своем мнении, что где-то второй тайм подспудно начали готовиться к полуфинальной игре ответной с Днепром.
Ну, але ми ж розуміємо про те, що, знаєте, якби для психологічної стійкості потрібно все-таки догравати такі матчі. Стабільна команда, класна команда, вона такі матчі вже не відпускають. Подивіться, Зоря у матчі проти Ворскли у першому таймі 17 разів йшли обводити суперників. В другому таймі 11, перехоплення на чужій половині поля 27, то, що ви говорили, Сергій Вікторович, пресинг. У другому таймі 18, володіння м'ячем на чужій половині. В першому таймі за володіння м'ячем 9 і лише один раз. І швидких атак у першому таймі було 11, у другому таймі лише 7. Втомилися.
Показательный момент владения мячом на чужой половине поля.
Втомилися. От розумієте, якби в мене таке враження, що все-таки втомилися. Тому що навіть якщо б, ну, там намагалися ну, зберегти сили, то, ну, можливо, навіть було б простіше контролювати м'яч. Олександр Олексійович.
Я думаю, во-первых, среда все нам покажет, ответы на все эти вопросы даст. Но, думаю, все-таки устает больше, мозги устают больше, психология больше устает. Я думаю, все-таки вот тот момент, который уже третий раз я об этом говорю, что все-таки в чемпионате, как вы сами сказали, турнирное положение уже ничего не давало. Я не думаю, что Заря надеялась на то, что Днепр потеряет очки в Луцке. Естественно, на первый план выходит полуфинал с Днепром.
Ну, подивимося. Бачите, дві команди, які заочно з'ясовували стосунки в боротьбі за бронзу, все-таки виграв Дніпро. Зараз матч відповідь півфіналу Кубка України. Нагадаю, що у Дніпропетровську Дніпро виграв з рахунком 1-0. Зараз буде матч відповідь, матч, який відбудеться у Запоріжжі. І от Олександр Олексійович натякає, що там буде вже битва не на життя, а на смерть.
Ну да, в Запорожье Днепр будет играть. Интересно, за кого будет болеть. За Зарю или за Днепр?
Цього поєдинку ми, безперечно, дуже-дуже чекаємо, тому що я думаю, що це буде окрасою наступного тижня.
<laughs>
Ну, а тепер про те, кому хотіли зробити подарунок футболісти Ворскли. Справа в тому, що футболіст, який віддав, ну, практично все своє футбольне життя Полтаві, вирішив завершити кар'єру. І взагалі людина, яка була легіонером, але любила його тут як українця, і він багато що зробив для цього клубу. Давайте послухаємо.
Я уже полгода назад думал, что уже все, уже, как говорится, я уже устал от футбола, морально и физически, и все. Потому что на протяжении 15 лет уже играю без перерыва. Больше никто не убедит, что надо дальше продолжать футболом. Сегодня первый раз, что я покинул поле из-за травмы. Это первый раз такое в моей жизни. И это, видишь, какой-то знак есть, что <laughs> уже надо чуть-чуть отдыхать. Ну, мне предлагали там Наши руководители как-то, ну, работу. Ну, я буду думать, там, сейчас в этой неделе будем думать, будем разговаривать, может быть, какую-то роль возьму в команду.
Возможно, селекционером.
Ну, есть такая возможность. Мы даже, как я сказал, уже полгода назад побеседовали с руководителем. Они предлагали мне, я тоже ним, там, знаешь, такой вариант. Ну, будем сейчас разговаривать, может, такой вариант и будет.
Полтава без Даллку, Ворскла без Даллку, знаєте, десь щось буде не вистачати, тому що цей футболіст за останні роки став символом цього клубу, символом бійцівських якостей. Ну і по-російськи він говорить, напевно, краще, ніж я, чесно кажучи. В будь-якому разі ми йому вдячні за всі роки, які він провів в українському футболі, що він служив на користь полтавському клубу. Я думаю, що ще послужить.